Мої вітання. Ви дивитесь новини Ротарі Україна. У студії працює Тетяна Цвілая. На початку випуску коротко про головне. 111 років служіння людству. 23 лютого – день народження Rotary International. В Україні 47 ротарі клубів. Ротарі клуб Одеса Рішельє поповнив ротарійську родину. Благодійний турнір із боулінгу у Харкові. Зібрані кошти ротарійці передали дитячій лікарні. Про ці та інші події докладніше вже за кілька секунд. 23 лютого міжнародній благодійній організації Rotary International виповнилося 111 років. Сьогодні Rotary International – це 2 мільйони небайдужих людей. Понад століття ротарійці у різних куточках світу об'єднують зусилля та служать людству. Основні програми Rotary International – це боротьба з поліомієлітом, здоров'я матері та дитини, чиста вода, подолання неписемності та допомога дітям-сиротам. В Одесі зареєстровано новий Ротарі клуб «Одеса Рішельє». Відтепер в Україні вже 47 ротарі клубів. До ротарі клубу «Одеса Рішельє» увійшли відомі бізнесмени, політики та журналісти. Новий клуб допомагатиме конкретними справами медичним закладам та дитячим будинкам. Крім того, члени клубу планують активізувати в Одесі ротарійський рух. У 2017 році ми відзначатимемо знаменну дату в ротарійській історії – сторіччя фонду Ротарі. Починаючи з 1917 року, фонд спрямував понад 3 мільярди доларів на програми та проекти, мета яких – поліпшити життя мільйонів людей. Святкування вікового ювілею офіційно стартує на конвенції Ротарі у Сеулі у травні 2016 року, а завершиться у 2017 році на Ротарійській конвенції в Атланті. З нагоди сторіччя Фундація Ротарі планує визначити 10 найбільш вагомих глобальних грантів та відзначити їх на конвенції в Атланті спеціальною нагородою. Більше 200 тисяч жінок є на сьогодні членами ротарі-клубів у різних куточках нашої планети, хоча лише кілька десятків років віддаляють нас від того часу, коли ротарійцями могли бути винятково чоловіки. Яна Танцюра із подробицями про цю сторінку історії Rotary International далі у програмі.
Згідно зі статутом та правилами Ротарі до 1989 року членами Ротарі клубів могли бути лише чоловіки. 1978 року керівництво Ротарі клубу міста Дуарте в Каліфорнії запросило стати членами клубу трьох жінок. Після чого керівництво Rotary International відкликало хартію клубу за порушення статуту. Ротарі клуб Дуарте розпочав судовий процес проти Rotary International, бо закони штату Каліфорнія забороняють дискримінацію в будь-якому вигляді в громадських та бізнес-організаціях. За рішенням Верховного суду з 1987 року жінки в США отримали право вступати до ротарі клубів. 1989 року законодавча рада внесла зміни до статуту Ротарі, виключивши з нього вислів «тільки для чоловіків». До 2002 року ротарійками стали 103 тисячі жінок. 2 тисячі з них – президентами регіональних клубів.
Дякую, Яно. У продовженні теми зазначу, що 2015 року вперше в історії дистрикту 2230 губернатором було обрано жінку Барбару Павліш, чартерного президента Ротарі клубу Сопот Інтернешнл. Словник ротарійських термінів далі у програмі.
Асистент губернатора – особа, призначена губернатором допомагати в адміністративних питаннях стосовно визначених клубів на конкретній території. Генеральний секретар – головний виконавчий офіцер Rotary International, який діє під управлінням та контролюється Радою директорів Rotary International. Журнал "Ротарієць" – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
We are this close.
We are this close.
Two direct models.
This close to making history.
Ọfọn nwantịntị nwantịntị.
We are this close. Muy cerca.
We are this close.
We're this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
We are this close
to changing the world.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you. Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Поліомієліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліомієліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація.
Ротарі клуб Харків пропонує ротарійцям України приєднатися до цікавого проекту – створити до 25-ї річниці незалежності України найбільший у світі український прапор із живих квітів. Контакти координаторів проекту в описанні під цим відео. З 7 по 13 березня в Україні пройдуть Дні культури Бельгії. Організатори заходів – Міждержавний комітет Україна-Бельгія та Українські ротарі клуби. Пряма мова далі.
Мы хотим провести такой культурный мост между нашими странами. У нас есть Масленица. Масличная неделя Масляна в этом году будет с 7 по 13 марта. И мы предлагаем нашим бельгийским клубам, коллегам провести Масленицу у себя в Бельгии, а мы проведем бельгийский праздник в Украине. К нашей акции присоединилось очень много городов, это 8 городов, это много ротарианских клубов: Днепропетровск, Львов, Ужгород, Харьков, Полтава, Одесса, Киев, Херсон, Черновцы. И я предлагаю и вообще приглашаю всех ротарианцев присоединиться к этой акции. В чем она будет заключаться? Это свободный формат мероприятия, который ознакомит жителей Украины с Бельгией. Можно приглашать детей из детских домов и людей, кто нуждается в этом, угощать вафлями, рассказывать про Бельгию, про устои Европы. А мы, в свою очередь, и украинская диаспора в Бельгии, поможем бельгийцам ближе узнать об Украине, что такое украинские блины, почему мы сжигаем чучело, и вообще больше доверительных отношений через культуру установить с нашими странами.
Вони об'єдналися, щоб зробити навколишній світ кращим. Дізнавайтеся більше про ротарійців із різних куточків нашої планети. Дивіться нові випуски програми Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. А ми продовжуємо випуск. Рубрика «Ротарі. Портрет» далі у програмі.
Юзеф Броневський, асистент губернатора дистрикту 2230, в Ротарі з 2005 року. Стояв біля витоків створення найстарішого харківського клубу – Ротарі клубу «Харків». У 2009-2010 роках був обраний президентом клубу. Наймасштабніший проект за час каденції – поставка медичного обладнання до обласної дитячої лікарні. За освітою – інженер-будівельник. Керівник будівельної компанії, яка займається спорудженням котелень та трубопроводів. Разом з дружиною виховує сина. Захоплюється грою в теніс та ретроавтомобілями.
23 лютого – день народження Rotary International. У Дніпропетровську з нагоди дня народження Ротарі відбулося спільне святкове засідання Ротарі клубів Дніпропетровськ та Дніпро-Регіон. За традицією, клуби розповідали про реалізовані та майбутні проекти. Це допомога медичним закладам та дитячим будинкам міста. Підтримують Ротарі клуби Дніпропетровська і обдарованих дітей. Щорічно юним обдаруванням призначаються ротарійські стипендії. На засіданні було багато гостей неротарійців, які зацікавилися діяльністю Ротарі та хотіли би приєднатися до ротарійської спільноти.
Каждый из нас занимается различными делами, но сегодня этот праздник объединяет нас в этом зале. Это действительно та организация, которая объединяет и людей, и душу, и сердца, и то, что мы можем совместно делать каждый друг для друга и для помощи. Дай Бог, чтобы мы это все смогли сделать и побольше дать и желания, и мечты этим детям, и какой-то вектор развития, чтобы это все у них получилось.
Inside my heart is breaking, my makeup very flame, but my smile stays too long.
Відзначили 111-ту річницю Ротарі і київські ротарійці. У день народження Rotary International члени Ротарі клубів Києва зустрілися на спільному урочистому засіданні.
Рівно 111 років тому в місті Чикаго в США в дуже такий зимний прохолодний день зібралися чотири друга на чолі з адвокатом Полом Харрісом і провели перше засідання першої сервісної організації, яку вони назвали Ротарі. Тоді вони ще не думали про те, що за 100 років ця організація стане найбільшою у світі сервісною організацією, яка об'єднує більш як 1,2 мільйони людей в 189 країнах світу.
Since I'm the polio veteran,
Враховуючи те, що я так званий ветеран у роботі з поліо, я мушу зазначити, що Rotary International – це духовні лідери, духовний центр боротьби з поліо у світі.
Мені здається, що Ротарі найбільше відповідає такому емоційному наповненню цієї сфери, в якій ми зараз працюємо, і спільно з партнерами з ВОЗу і з ЮНІСЕФу формує такий трикутник партнерів, які абсолютно чітко усвідомлюють свою відповідальність, допомагають країні справитися з тим, що ми, я впевнений, успішно справляємося.
23 лютого у Харкові відбувся благодійний турнір з боулінгу. Так, харківські ротарійці відсвяткували день народження Rotary International. Подробиці знає наш кореспондент Інна Саріогло.
Місце зустрічі – Французький бульвар. Команди готуються до турніру, а вболівальники вболівати.
Ротарійці за здоровий спосіб життя. І благодійний турнір з боулінгу, що відбувся 23 лютого у Харкові, яскраво це підтвердив. Приурочили спортивне свято до 111-ї річниці Rotary International. Проходили змагання у торгово-розважальному центрі «Французький бульвар». За перемогу боролися 5 харківських ротарі-клубів та «Ротаракт Харків Мультінешнл».
111 лет назад родилась наша организация Чикаго. И почему боулинг, почему турнир? Второй момент – это объединить мысль, объединить харьковские клубы каким-то мероприятием.
Наш ротарианец, очень известный, паст-президент нашего клуба, чартерный член клуба «Сити», он один из хозяев этого прекрасного большого харьковского заведения, где есть это боулинг. Он нас пригласил, мы с удовольствием приняли его приглашение.
Ну, хотелось провести какое-то мероприятие, где мы бы могли все клубы харьковские вместе собраться и отдохнуть, и сделать что-то полезное. Поэтому турнир благотворительный.
Це перший благодійний турнір з боулінгу серед ротарійців Харкова. Усі кошти, зібрані від спортивних змагань, підуть на допомогу онкологічно хворим дітям.
Организовали такую акцию, которая, во-первых, еще раз сводит нас вместе всех ротарианцев. И, конечно же, главная ее цель – это благотворительный взнос, который каждый клуб вносит, и вместе мы покупаем расходные материалы для капельниц, для 16-й детской больницы, для отделения гематологии.
Перемогла у змаганнях команда Ротарі клубу «Харків». Організатори турніру подбали про спеціальні ротарійські призи для найкращих спортсменів та сподіваються проводити такий турнір щорічно в день народження Rotary International.
Це був останній репортаж сьогоднішнього випуску. Надсилайте інформацію про події та новини вашого клубу на електронну адресу rotary@koles.tv. І ми обов'язково розкажемо про них у найближчій програмі «Новини Ротарі Україна». Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь першими про свіжі випуски новин. Не шкодуйте лайків та діліться посиланням у соцмережах. Нехай примножуються добрі справи. Побачимось за тиждень.